Спецпредставник Трампа по врегулюванню війни відвідає Україну уже у січні, НАТО готується відправити миротворчі війська в Україну, а Путін заговорив про готовність у лапках до компромісу. В ефірі черговий випуск світової преси, огляд основних світових подій, які також можуть вплинути на подальшу ситуацію в нашій країні. Отож, детальніше далі. Обраний Дональдом Трампом на посаду спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог вважає, що Київ та Москва вже готові до переговорів про мир. Про це заявив Келлог в інтерв'ю Fox News. Келлог заявив, що Україні та Росії саме час домовлятися про мир, враховуючи ситуацію на полі бою, яка свідчить про виснаження сил обох сторін. Отож, цитата. «Я думаю, що обидві сторони готові. Це нагадує бійку в клітці. Двоє бійців хочуть вибити один одного, але потрібен арбітр, щоб це припинити. Я думаю, що президент Дональд Трамп може стати цим арбітром», сказав Келлог. Він зауважив, що історично Росія воює, використовуючи стратегію масових атак, що приводить до великих втрат з обох сторін. Це класична війна на виснаження, сказав він. За словами Келлога, війна вже призвела до колосальних втрат близько трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот тисяч російських військових і сто п'ятдесят тисяч українських. Він вважає, що той момент, коли обидві сторони повинні зробити крок назад і почати перемовини. Спецпредставник заявляє, що Трамп стане посередником у мирних переговорах і виконає обіцянку, яку дав під час передвиборчої кампанії. Також спецпосланець новообраного президента США Кіт Келлог у січні планує відвідати Київ та ще кілька інших європейських столиць, адже наступна адміністрація на чолі з Дональдом Трампом намагається якнайшвидше покласти край війні. Про це пише видання Reuters із посиланням на свої джерела. Він зустрінеться з високопосадовцями у Києві, а також його команда працює над організацією зустрічей у Римі й Парижі. Одне з джерел попередило, що планування його візиту все ще завершується, тож маршрут може змінюватися. Очікується, що зустрічі будуть зосереджені на встановленні фактів, а не на активних переговорах, зауважили співрозмовники видання. Також спецпредставник новообраного президента США Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог планує відвідати Київ у січні і буде не проти зустрічей у Москві, якщо його запросять. Про це також повідомляє видання Bloomberg з посиланням на ознайомлену з інформацією особу.
Келлог буде не проти візиту до Москви. За словами джерела, спецпредставник Трампа також збирається відвідати і Лондон, Париж та Рим. Однак наразі такі плани не були остаточно сформовані. Отож, цитата. Потенційна готовність Келлога відвідати Москву після інаугурації Трампа двадцятого січня стала б неординарним кроком для американського чиновника на тлі низки санкцій проти Росії, запроваджених після вторгнення до України в лютому дві тисячі двадцять другого року, зазначають автори статті. Співрозмовник видання акцентував, що поїздка спецпредставника з питань України та Росії зосереджуватиметься на збиранні інформації, а не на втіленні якоїсь конкретної політичної мети. У команді Трампа не відповіли на запит журналістів щодо поїздки Келлога. Тим часом правитель Р Ф Путін заявив, що Росія готова до переговорів і компромісів з Україною і скаржиться, що від домовленостей відмовляються та сторона, маючи на увазі Україну. Про це диктатор заявив під час прес-конференції дев'ятнадцятого грудня. Тож Путін заявив, що він готовий до переговорів і компромісів, але, мовляв, протилежна сторона відмовляється від переговорів. Також диктатор знову згадав про стамбульські домовленості дві тисячі двадцять другого року. У команді обраного президента США Дональда Трампа вважають, що пропозицію прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана про різдвяне припинення вогню та великий обмін полоненими можна розглянути, якщо це було б першим кроком до завершення бойових дій. Про це заявив конгресмен Майк Волц, якого Трамп призначив радником із національної безпеки в інтерв'ю Сі Бі Ес. Журналістка запитала, чи не передавав Трамп якихось повідомлень Москві через Будапешт після зустрічі з Орбаном, який нещодавно говорив із лідером Р Ф Володимиром Путіним про свою мирну пропозицію. На це Волц сказав, отож цитата, «Орбан регулярно контактує з росіянами, і він явно має добрі відносини з президентом Трампом. І я сподіваюся, що весь світ захоче побачити певне припинення бійні, яке відбувається на сході України». Водночас він не відповів, чи передавав щось новообраний президент Путінові. Отож, цитата. «Ми повинні припинити бої. Якщо це якийсь тип припинення вогню як перший крок, знову ж таки, ми уважно розглянемо, що це означає», наголосив радник новообраного президента. Волц також наголосив, що Трамп чітко дав зрозуміти, що хоче, аби війна припинилася швидко. Також новообраний президент США Дональд Трамп стверджує, що в зусиллях щодо припинення війни в Україні вже є невеликий прогрес. Він також вважає, що втрати в обох сторін більші, ніж про це кажуть. Про це він заявив під час прес-конференції у своїй резиденції Мар-а-Лаго. Отож, цитата.
Ми намагаємося зупинити війну, цю жахливу війну, яка триває в Україні з Росією. Ми збираємося, ми досягли невеликого прогресу. Це важко, це неприємно. Людей вбивають у масштабах, яких ніхто ніколи не бачив, заявив Трамп. За його словами, кількість солдат, які гинуть на війні, астрономічна, а ситуація набагато гірша, ніж повідомляють з обох сторін. Отже, ми докладаємо всіх зусиль, що в наших силах, і ми побачимо, що вийде, додав Трамп. Республіканець також висловив готовність обговорити припинення війни із президентом Володимиром Зеленським та російським диктатором Путіним. Пропозиція республіканця Трампа та його команди щодо війни залишається неоднозначною. Під час передвиборчої кампанії Трамп неодноразово стверджував, що закінчить війну, якщо буде переобраний, не розкриваючи, що саме робитиме. Він запевняв, що зможе припинити війну за двадцять чотири години, зокрема завдяки своїм хорошим стосункам з українським президентом Володимиром Зеленським, а також російським лідером Путіним. Водночас Трамп грозився зупинити фінансову допомогу Україні та вийти з російсько-української війни. Міністр закордонних справ країн Є С на зустрічі в Брюсселі не підтримали пропозицію Будапешта про різдвяне перемир'я для України та Росії. Це зробив лише спецпредставник Словаччини. Про це повідомив глава угорської дипломатії Петер Сіярто. На думку угорського дипломата, в Є С ігнорують ситуацію на полі бою і більшість продовжує проштовхувати попередню стратегію. Їм байдуже, що наближається Різдво, заявив Сіярто, зауваживши, що на зустрічі не підтримали ідею Будапешта, зокрема і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Хоча були й міністри, які говорили про припинення вогню, загалом чимало представників країн виступали проти, і лише глава словацької дипломатії наполягав на тому, щоб залишити дипломатичне рішення, розповів Сіярто. Отож, невеличка цитата. «Якщо немає боїв, немає російського просування», пояснив він. Адміністрація чинного президента США Джо Байдена навряд чи встигне витратити всі п'ять і шість мільярда доларів, які раніше Конгрес виділив на надання Україні зброї та іншої військової допомоги. Про це пише The New York Times, покликаючись на неназваного високопосадовця з Міноборони США. Так, адміністрація Байдена планує оголосити про додаткову допомогу Україні до кінця року, за яку раніше проголосував Конгрес. А втім, з цим можуть виникнути складнощі, оскільки вже зовсім скоро влада перейде до рук Дональда Трампа. Тому, як вказують джерела New York Times, адміністрація Байдена використає частину з цих коштів, які залишаються в повноваженнях президента. Це дасть змогу передати Україні запаси Пентагону і не потрібно буде чекати місяцями, допоки підрядники виконають замовлення. Утім, інша частина виділеної суми, ймовірно, перейде у повноваження вже наступної адміністрації президента.
НАТО взяло на себе координацію західної військової допомоги Україні замість Сполучених Штатів. Це сталося з кількамісячною затримкою. Про це пише видання Reuters із посиланням на джерела. Вважається, що такий крок – спосіб убезпечити чинний механізм підтримки на тлі повернення Трампа в Білий дім. Однак дипломати вважають, що навіть після такого рішення допомога для України може бути обмеженою через те, що США під керівництвом Трампа все ще матимуть вплив завдяки своїй панівній ролі в Альянсі. А у Бундестазі оголосили вотум недовіри до уряду Олафа Шольца. Про це пише Ді Ві. Шольц виніс питання про вотум довіри його уряду після розпаду світлофорної коаліції. На поіменному голосуванні шістнадцятого грудня більшість депутатів висловили йому недовіру. Надалі канцлер має просити федерального президента Франка Вальтера Штайнмаєра розпустити парламент. На це у федерального президента є двадцять один день. Штайнмаєр ще кілька тижнів тому повідомив лідерам парламентських груп, що він готовий це зробити. Після розпуску парламенту вибори мають відбутися протягом шістдесяти діб. Попередньо їх погодили провести двадцять третього лютого. Шольц залишається тимчасовим лідером доти, доки новий уряд не набуде, не буде сформовано. Зазвичай федеральні вибори відбуваються кожні чотири роки, але в особливих політичних кризових ситуаціях, особливо якщо підтримка канцлера в парламенті похитнулася, голосування можна провести раніше. Нагадаємо, трипартійний уряд Шольца розвалився шостого листопада після того, як канцлер звільнив міністра фінансів через тривалу суперечку про те, як відродити економіку країни. Порушення питання вотуму довіри є рідкістю у Німеччині. Це лише шостий випадок у післявоєнній історії. Востаннє таке було у дві тисячі п'ятому році, коли тодішній канцлер Шредер організував дострокові вибори, на яких з мінімальним відривом перемогла Ангела Меркель. Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що глава України Володимир Зеленський має бути готовим до угоди про закінчення війни. Про це йшлося під час прес-конференції Трампа шістнадцятого грудня у його маєтку у Флориді. Отож, цитата Трампа. «Занадто багато людей гине, це війна, і людей вмирає занадто багато. Ми будемо розмовляти з президентом Путіним і президентом Зеленським. Потрібно укласти угоду», заявив Трамп. Додамо, що під час виступу перед журналістами шістнадцятого грудня Трамп також заявив, що кількість загиблих з обох сторін, як України, так і Р Ф, ймовірно, є набагато більшою, ніж повідомляється. Проте джерело інформації він не назвав.
У Південній Африці заявили, що не можуть запросити на саміт джі двадцять у дві тисячі двадцять п'ятому році російського диктатора Путіна через те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Про це російським пропагандистам в інтерв'ю заявив офіційний представник президента Південної Африки Вінсент Магвенья. Він заявив, що його країна одним чином не може впливати на рішення ем ка ес, тому диктатора не запрошуватимуть на саміт. Правова ситуація не змінювалася із саміту БРІКС у Йоганнесбурзі. Ми ніяк не можемо вплинути на це рішення, заявив він. Армія Ізраїлю завдала серії потужних ударів по військових об'єктах на території портового міста Тартус у Сирії, де розташована російська база, якою користувалась РФ. Про це інформує Times of Israel. Повідомляється, що війська Ізраїлю також завдали ударів по цілях в сирійській провінції Латакія. Сирійський військовий оглядач назвав ці удари найпотужнішими за понад десять років з дві тисячі дванадцятого. Джерела у Сирії повідомляють, що у Тартусі ціллю ударів стала військова база сил П П О та склад ракет «Земля-Земля». Раніше повідомлялося, що Ізраїль отримав можливість завдавати удари по ядерних об'єктах Ірану. Крім того, раніше повідомлялося, що Нетаньягу віддав наказ ізраїльській армії захопити буферну зону у Сирії. Також новообраний президент США Дональд Трамп призначив новим головою Ради національної розвідки генерального директора своєї соцмережі Truth Social Девіда Нуньєса. Про це інформує Reuters. Видання повідомляє, що Нуньєс обійме посаду голови консультативної ради президента США з питань розвідки. Трамп заявив, що він є його давнім захисником та раніше очолював комітет з розвідки Палати представників США. Разом з тим він залишатиметься керівником соціальної мережі під час роботи в дорадчій групі. Отож, цитата. Девід спиратиметься на свій досвід колишнього голови комітету з розвідки Палати представників і свою ключову роль у викритті містифікації «Росія, Росія, Росія», щоб надати мені незалежну оцінку ефективності та доречності діяльності розвідувального співтовариства США, зазначив Трамп. Папа Римський Франциск знову відзначився скандальною заявою. Він назвав українців і росіян двоюрідними братами. Про це передає Ватикан Ньюс. Під час візиту на французький острів Корсика понтифік помолився про довгоочікуваний мир для українського народу і російського. Отож, цитата папи. Вони ж, українці і росіяни, брати, двоюрідні брати. Хай порозуміються, війна – це завжди поразка миру всьому світу, сказав Франциск. Раніше папа Франциск закликав до різдвяного перемир'я на всіх фронтах.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що проєкт наступного пакета санкцій проти Росії вже готується. Про це посадовиця заявила під час пленарного засідання Європейського парламенту. Урсула фон дер Ляєн зауважила, що понад третина бюджету Росії сьогодні йде на військові витрати. Це економіка війни. А відтак, за її словами, дуже важливо підірвати потенційні доходи очільника Кремля Володимира Путіна. Тож, цитата. Минулого тижня ми прийняли наш п'ятнадцятий пакет санкцій. Він включає заходи проти російського тіньового флоту і обхідних каналів, а шістнадцятий пакет вже готується, сказала вона. Президентка Єврокомісії відзначила, що санкції негативно впливають на російську економіку. Отож, ще одна цитата. Рубль знаходиться на найнижчому рівні з початку війни, незважаючи на масовані контрзаходи Російського центрального банку. Інфляція досягла сімдесят відсотків в деяких секторах російської економіки. Також фон дер Ляєн додала, що ЄС надсилає дуже чіткий сигнал Кремлю. Чим довше триває війна, тим вища ціна для російської економіки. У Швейцарії хочуть заборонити публічне використання нацистської символіки через збільшення випадків антисемітизму в суспільстві. Про це пише Bloomberg. Так, офіційний Берн хоче заборонити публічну демонстрацію свастики та гітлерівського привітання. Як пише Bloomberg, на такий крок країна хоче піти через зростання проявів антисемітизму, особливо після початку війни Ізраїлю проти Хамасу. Згідно з урядовим звітом, кількість інцидентів на тлі неприязні до євреїв, класифікованих як серйозні, зросли на шістдесят вісім відсотків у деяких частинах країни. Тому влада Швейцарії пропонує ввести штраф розміром двісті франків, це приблизно двісті двадцять чотири долари, за демонстрацію нацистської символіки на публіці. Згодом планується поширити заборону на інші екстремістські та расистські емблеми. Як пише Bloomberg, досі використання нацистської символіки у Швейцарії каралося лише у тому випадку, якщо людина активно пропагувала відповідну ідеологію. Однак проста демонстрація символіки не каралася. У будівлі парламенту самопроголошеної республіки Абхазія дев'ятнадцятого грудня відбулася стрілянина. Загинув депутат Вахтанг Голандія. Опозиціонер Кан Кварчія поранений. Про це повідомляє видання «Ехо Кавказу». У парламенті обговорювали законопроєкт про заборону майнінгу. За даними телеграм-каналу, під час засідання депутати виступили, вступили в суперечку. Згодом один із них дістав зброю і став стріляти. В результаті один із депутатів, який намагався розборонити бійку, помер від ран, який зазнав під час цієї бійки.
На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції. Наприкінці жовтня у Москві підписали угоду, за якою великий російський бізнес отримає безпрецедентні пільги, можливість реалізовувати свої проєкти на території Абхазії, а також право власності на землю та майно. З першого вересня Москва призупинила фінансування абхазького бюджету, вимагаючи, зокрема, затвердження інвестиційної угоди. Абхазька опозиція виступає проти документа, вважаючи, що він призведе до експансії олігархату. Південно-корейський парламент ухвалив законопроєкт про імпічмент президента Юн Сок Йоля. Про це повідомляє агентство ка бі ес News та Йонхап. За імпічмент проголосували двісті чотири парламентарі, хоча більшість членів правлячої партії влади народу, до якої належить Юн Сок Йоль, відмовилися брати участь у голосуванні. Це не завадило ухвалити рішення. Це була вже друга спроба оголосити імпічмент президенту. Перше голосування завершилося безуспішно, адже більшість депутатів правлячої партії покинули зал засідання і не голосували. Згідно з процедурою, Юн Сок Йоля тепер мають тимчасово відсторонити від посади. На цей час його обов'язки виконуватиме прем'єр-міністр Хан Доксу. Тим часом Конституційний суд протягом ста вісімдесяти днів повинен вирішити, чи позбавити президента посади остаточно або ж відновити його повноваження. Якщо суд завершить імпічмент або президент сам піде у відставку, в країні мають відбутися нові вибори протягом шістдесяти днів. На цьому ми завершимо наш огляд основних світових подій. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах.